Я можу вам відкрити маленьку таємницю, а реформа ніколи не закінчується. Вона ніколи не завершена, бо завжди є нові ідеї, нові способи, нові процеси, і треба покращувати. Це би було якби я, як лікарка лікувала людей методами 80-х років у 21 столітті. Ну, це вже не потрібно. То воно завжди продовжується. Реформа, трансформація системи охорони здоров'я, яку ми запланували, вона була запланована на кілька етапів. Перший етап пройшов, другий етап ну, наполовину пройшов. Американська система є більшістю базована на приватні компанії, які продають своїм клієнтам страховку, щоб ця страховка тоді платила за їхню медичну допомогу, або як це є людина, яка є старшого віку, повище 65 років, або людина, яка не має фінансових змог, щоб заплатити, тоді держава має програми, щоб допомогти. Це є 100% <laughs> не ця система, яку ми хотіли і планували, і впроваджували в Україну.